Вітаємо! Нові моделі трансмітерів від торгової марки 4you. Просто незамінна річ для авто, котрі не обладнані сучасними можливостями відтворення зі смартфону через Bluetooth або карти пам'яті чи флеш-накопичувача. Ще й живлять реєстратор і заряджають телефон швидкою зарядкою, дають змогу розмовляти за кермом в форматі hands-free. Все це про них. І давайте пройдемось по особливостям кожного з них. Перша модель 4you Smart X1. Постачаються всі моделі з однаковим набором, а саме трансмітер та інструкція. Принцип використання дуже простий, про що згодом. Інструкція допоможе легко все налаштувати. Отже, X1 зверху має дисплей, вихід Type-A Quick Charge 3.0, 18 Вт для смартфону, справа звичайний USB, де є позначка ноти. Сюди, крім інших пристроїв, можна під'єднати флеш-накопичувач, і музика відтворюватиметься відразу. Наступний трек, а також гучність, якщо затиснути. Кнопка відповіді на дзвінок або його завершення. В кожній моделі передбачений мікрофон для розмови. Також X1 має слот під microSD, і точно так як з флеш-накопичувачем, музика відразу відтворюватиметься з нього. Матовий немаркий пластик, надійна конструкція і прослужить довго. Наступна модель X2 має більші розміри, ніж перша. Дисплей також зверху, і головна відмінність, крім відповіді чи відхилення або завершення дзвінка, тут також регулюється гучність. В іншому те ж саме перемикання треків, швидка зарядка 18 Вт і відтворення з флеш-накопичувача. Мікрофон, картрідер, але вже з правого боку. Третя модель X3, ще більш досконала, але й трішки дорожча. По-перше, має алюмінієву рамку корпусу з фаскою, що крім естетики додає ще й міцності конструкції. По-друге, головна відмінність – поява USB-C роз'єму з Power Delivery аж 30 Вт. Хоча USB Type-A вже звичайний, без Quick Charge. Він також має багатофункціональну кнопку з регулюванням гучності, зміною треків, мікрофон. Дисплей цього разу знизу. Ще одна особливість – наявність протоколу PPS. Пристрій обмінюється даними з вашим гаджетом на зарядці кожні 10 секунд, так що зарядка може динамічно регулювати вихідну напругу та струм відповідно до специфікацій підключеного пристрою. Тобто це ще й розумна зарядка, котра адаптує оптимальну напругу до конкретного девайсу. І остання модель X4, мабуть, найбільш стильна серед усіх, адже має красиву регульовану підсвітку по контуру, також вихід Power Delivery 30 Вт і крім того ще й 18 Вт USB Type-A. Додатково має кнопку регулювання підсвітки для стилізації під ваше авто. Ось так, до речі, він виглядає в прикурювачі авто. І зараз розглянемо один із сценаріїв використання. Ось так змінюється підсвічування, особливо ефектно в темну пору доби, адже зараз світло. Підключимо реєстратор, працює відмінно і красиво знімає дощ. Також варто зазначити, що всі чотири моделі при підключенні спочатку показують напругу мережі, що буде корисно багатьом власникам авто. Далі готовність до з'єднання і радіохвилю.
Все, що лишається, знайти і додати по Bluetooth пристрій. До речі, у всіх Bluetooth 5.0. Задаємо радіохвилю на трансмітері і виставляємо цю ж хвилю на радіоприймачі автомобіля. І все. Тепер музика з телефону подається на пристрій, а з пристрою по радіохвилі на авто. Паралельно працює реєстратор, заряджається телефон швидкою зарядкою і до всього можна підключити ще один пристрій через Type-C. А також швидко відповідати на дзвінки, не відволікаючись, тримаючи телефон. Ну хіба не відмінно? І 100% серед цих чотирьох моделей кожен водій зможе знайти свій варіант, що повністю задовільнить його потреби. Гарантія на кожну модель 12 місяців.